Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які податкові зміни заплановані у дві тисячі двадцять п'ятому році, чому родинні перекази можуть обкладатися податками, як податкова тисне на ФОПів, вимагаючи відкликати легальні звіти, чи будуть скасовані борги мобілізованим підприємцям, які нові антикорупційні правила у декларації з прибутку та кому обов'язково подавати статистичну та фінансову звітність у дві тисячі п'ятому році. Вітаю! Я Тарас Шарий, шеф-редактор «Семінар». З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні планують масштабну реформу податкової та митної систем. Платникам податків варто готуватися до переходу на європейські стандарти, зокрема до нових цифрових форматів звітності та посиленої прозорості податкових процесів. Одне з головних нововведень – електронна система аудиту САФТІ. Програмне забезпечення для її провадження ще не запрацювало. Протягом двадцять п'ятого року очікується оновлення законодавства, а компаніям запропоновано долучитися до тестування системи, підписавши меморандум з податковою службою. Зберігається напруга і через податкові перевірки. Платники податків скаржаться на надмірний тиск з боку фіскальних органів, тим більше, що значну частину донарахованих сум скасовують в судах. Проблемою залишається і невиконання податківцями судових рішень, що вже набрали законної сили. На обговоренні також реформа спрощеної системи оподаткування, комбінування груп, обов'язкове Р Р О, П Д В і товарний облік. Інші важливі зміни стосуються коригування визначення терміну роялті у сфері телекомунікацій, змін до ліцензування підакцизної продукції для прозорого імпорту та експорту, а також уніфікації норм трансферного ціноутворення з європейськими стандартами. Зокрема, влада наразі не підтримує підвищення порогів для трансферного ціноутворення. Разом з тим, не схвалив уряд є ініціативу підвищення П Д В на продукти харчування через дефіцит бюджету. Попри ці амбіційні зміни, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев обіцяє не переглядати податкову базу у двадцять п'ятому році, орієнтуючись на детінізацію та оптимізацію доходів. Щоб тримати руку на пульсі всіх новацій, реєструйтеся безкоштовно на вебінар двадцять шостого червня. Оплата праці та кадрові ризики в липні двадцять п'ятого року, нові вимоги, штрафи та актуальні зміни. Посилання на реєстрацію шукайте під відео.
Позиції Д П С грошові перекази між чоловіком і жінкою, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу, підлягають оподаткуванню. Адже згідно з законом такі особи не вважаються подружжям і, відповідно, не входять до кола близьких родичів у розумінні податкового законодавства. Податковий кодекс не містить винятків для цивільних партнерів, а тому будь-які перекази між ними прирівнюються до доходу, який необхідно задекларувати та сплатити з нього П Д Ф О та військовий збір, якщо переказ надійшов від однієї особи, яка не є податковим агентом. Тобто, якщо один з цивільних партнерів не є підприємцем чи не зареєстрований як особа, що проводить незалежну профдіяльність, то інший зобов'язаний подати річну податкову декларацію і самостійно сплатити податки. ФОПам більше не варто розраховувати на сімейну допомогу у своїй підприємницькій діяльності, навіть якщо допомагає чоловік, дружина, сестра чи інший родич, без оформлення трудових відносин це розцінюється порушенням. Податківці, яких підтримує, до речі, і Держпраці, наполягають: наявність родинних зв'язків не дає права допускати людину до роботи без трудового договору і відповідного повідомлення Д П С. Навіть разова допомога по-дружньому, тимчасова, юридично – це робота без оформлення, що тягне за собою штрафи та санкції. Один з реальних випадків: ФОП тримав магазин, і його дружина просто підмінила його на касі. Цього вистачило, щоб отримати офіційне попередження від Д П С. Родич не працівник. У разі повторного порушення відповідальність буде ще суворішою. З тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року діє оновлена форма податкової декларації з податку на прибуток. Зокрема, з'явилися пункти, присвячені фінансовим операціям, пов'язаним із неправомірною вигодою, навіть коли йдеться про іноземних посадовців. Нові рядки відображають збільшення зобов'язань і штрафів, а також фіксують особливі позначки щодо виявлення потенційно корупційних транзакцій. Оновлену форму доведеться використовувати вже зі звіту за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча точну дату подання ще має підтвердити Д П С. Паралельно Мінфін запропонував ще одне оновлення декларації, пов'язане з благодійністю у воєнний час. Нагадаємо, що до кінця року, в якому буде скасовано воєнний стан, підприємства можуть без коригування фінрезультату передавати до восьми відсотків прибутку за попередній рік на підтримку неприбуткових організацій.
якщо щонайменше половина цієї суми пішла саме на благодійність. З цією метою декларацію доповнено новим додатком Б Д. Зокрема, у ньому детально розраховуватимуть допустимі межі безоплатної допомоги. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. У двадцять п'ятому році підприємці, які переходять на вищу групу єдиного податку або на загальну систему, масово стикаються з тиском з боку податкової. Інспектори телефонують і вимагають відкликати вже подані квартальні декларації, погрожуючи наслідками. Такі вимоги незаконні і суперечать податковому кодексу, адже він прямо зобов'язує ФОПів першої та другої груп подавати квартальні декларації при переході на третю групу. Це не лише законно, а й обов'язково. Подання квартальної декларації звільняє від річної за період перебування на першій та других групах. Попри це, податкова вимагає зняти декларації без жодної законодавчої підстави, посилаючись на усні вказівки чи внутрішні інструкції. Експерти радять у разі тиску письмово звертатися до керівництва Д П С з вимогою припинити порушення та надати офіційне роз'яснення, посилаючись на пункт двісті дев'яносто шість п'ять один Податкового кодексу. Корисним для вас стане захід тридцятого червня за темою «Нова декларація з прибутку, П Д В, ризики, кредити, перевірки, відрядження по Україні і за кордон». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Питання визначення дати отримання доходу для платників єдиного податку залишається гострим, попри численні роз'яснення податкових органів. Мінфін та Д П С дотримуються сталої позиції. Якщо розрахунок проводиться через посттермінал, датою отримання доходу є дата, зазначена в фіскальному касовому чеку, незалежно від фактичного надходження коштів на рахунок. Однак є важливе уточнення, яке ставить під сумнів однозначність наведеного твердження. Якщо товар відправлено, наприклад, тридцять першого групу через нову пошту з післяплатою, а кошти на нього надійшли ФОПу на рахунок лише другого січня, то фактично доходом вважається саме дата зарахування коштів, тобто друге січня. На цьому, власне, і наполягають самі податківці, орієнтуючись на такий підхід пунктом двісті дев'яносто два шість Податкового кодексу, де прямо зазначено, датою отримання доходу є дата надходження коштів у готівковій або безготівковій формі, а не момент продажу чи формування чеку.
Отже, виникає суперечність між формальним трактуванням дати за фіскальним чеком і фактичним реальним надходженням грошей на рахунок. Така розбіжність в трактуванні може створити ризики для підприємців, особливо під час закриття звітного періоду. Якщо дохід за чеком проведено в одному році, а кошти фактично надійшли в наступному, ФОП ризикує неправильно визначити податкове зобов'язання, що потенційно загрожує штрафами. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Під час фактичних перевірок платників податків, які використовують стаціонарні або програмні Р Р О, податківці нерідко запитують паперові копії фіскальних чеків за тривалий період, наприклад, за рік. У ситуації, коли кількість чеків може перевищувати тисячу, таке прохання викликає сумніви в його правомірності та доцільності. Так, закон зобов'язує створити фіскальні звітні чеки та контрольні стрічки в паперовій та або електронній формі, однак не передбачає обов'язкового друку всіх копій чеків на папері для надання податковій. Витребування чеків на папері податкова пояснює потребою порівняти копії чеків з тими, що автоматично збираються системою і вже містяться в базі СОД Р Р О. Але якщо вони вже наявні в електронній пам'яті пристрою чи в модемі, дублювання на папері не є законодавчою вимогою, а радше ініціативою перевіряльників. Відтак вимога надати всі чеки саме в друкованому вигляді фактично є перевищенням обґрунтованих потреб перевірки. Як працювати без ризиків, зорієнтує вебінар двадцять сьомого червня. Відпустки щорічні і додаткові, перекази, Р Р О, типові помилки в розрахунках і штучний інтелект, ревізор. Як пройти літо без помилок і штрафів. Участь безкоштовна, тільки реєструйтесь за посиланням під відео. Зміни для підприємців, які були мобілізовані або проходять військову службу за контрактом. Верховна Рада підтримала законопроект тринадцять тисяч сто тридцять чотири, що передбачає повне анулювання їхніх податкових боргів за період служби. Йдеться не тільки про звільнення від єдиного податку, військового збору та Є С В, а й про відновлення реєстрації платника єдиного податку, якщо її було втрачено через податкову заборгованість. Усі нарахування за час перебування на службі будуть скасовані, а суми анульовані. Податкова отримує інформацію про мобілізацію, контракт або демобілізацію ФОПа із єдиного реєстру військовозобов'язаних і самостійно, припинятиме нарахування податків за цей період. Якщо в реєстрі відсутня інформація про такого ФОПа, він може подати заяву та документи до Д П С, щоб скористатися з пільгами. Після демобілізації підприємець матиме сто вісімдесят днів на виконання своїх податкових обов'язків без штрафів і пені. А якщо у нього були наймані працівники, сто п'ятдесят днів для подання звітності. Поки ж усім зацікавленим радимо взяти участь у безкоштовному вебінарі двадцять шостого червня «Будівництво під контролем. П Д В, зарплата, контракти, головні податкові і облікові ризики у двадцять п'ятому році». Посилання на реєстрацію шукайте під відео. До першого липня суб'єкти господарювання, які отримали ліцензії на обіг спирту, алкоголю, тютюнових виробів, рідин для електронних сигарет або пального до двадцять п'ятого року, повинні подати заяви для внесення актуальних даних до державних реєстрів. Якщо ліцензію видано вже у двадцять п'ятому році, жодних додаткових дій не потрібно. Для оновлення даних за виданими до двадцять п'ятого року ліцензіями на роздрібну торгівлю алкоголем достатньо подати заяву без додаткових документів. Для безстрокових ліцензій на зберігання чи оптовий продаж пального разом з заявою слід подати повний пакет документів, як передбачає закон тридцять вісім сімнадцять. Рекомендовані форми заяв оприлюднені на порталі Д П С. Оберіть в графі два заяви «Внесення змін», а також зазначте усі необхідні дані як для первинного отримання ліцензії. Форма подання електронна через особистий кабінет платника податків у розділі «Листування з Д П С». Хто проігнорує цю вимогу вже після першого липня, може опинитися поза межами реєстру і втратити право на провадження своєї діяльності. Верховна Рада вісімнадцятого червня ухвалила зміни, які знову зобов'язують підприємців, компанії та установи подавати фінансову і статистичну звітність до Держстату, навіть під час воєнного стану. Ці вимоги не стосуються звітності до податкової. Раніше звітування було добровільним, однак тепер це закон. Ті, хто не подавав звіти під час війни, мають три місяці, щоб надолужити. Офіційної інформації про сам законопроект на сайті ВРУ поки що немає, тож залишається чекати підтвердження. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете почитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами І напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерському YouTube каналі номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.